Кадрова лихоманка прийшла на зміну коаліціаді. Тепер переможці виборів затято ділять портфелі в міністерствах, відомствах та парламентських комітетах. Про все це далі будемо спілкуватися з політологом, народним депутатом попередніх скликань Тарасом Чорноволом. Пане Тарасе, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, скажіть, Петро Порошенко, так, він уже надав українське громадянство трьом потенційним міністрам, які були запрошені з інших країн. Це Наталія Яресько, Олександра Квіташвілі та Айварас Абрамава... Абромавичус. Ось, що, як би ви могли прокоментувати ось таке миттєве просування кандидатур від президента?
Ну, власне, нічого страшного тут немає. Такі речі робилися в багатьох країнах. Для України це просто дуже нетрадиційно. У нас привикли, що куму, свату, брату, там, бізнес-партнеру і тому подібне.
Так.
В даному випадку чисто юридичний аспект. Президент відповідальний за те, щоб надавати чи позбавляти українського громадянства. Ну, позбавляти можна тільки за особистою заяву, насильно не можна. І як буде проходити процедура, залежить, в принципі, тільки від нього. Чи він буде використовувати як дорадчий орган комісію з питань громадянства, чи він прийме рішення самостійно, чи буде залучена повна перевірка цих осіб, чи вона буде проведена формально і буквально за, на протязі кількох годин. В принципі, процедура дотримана.
Так.
Громадянство могло бути надане, це чисто юридичний аспект, політичний аспект. Ну, є напрямки, в яких, напевне, треба було це зробити давно. Ну, антикорупційна діяльність. Ми прекрасно розуміємо, що тут у нас ангела посадив це крісло і дуже швидко буде дуже негативний результат. Е, люди, які йдуть за кордону, вони йдуть не стільки заради якоїсь оплати, хоча, звичайно, для них там якісь будуть фонди створювати, що вони мали належну оплату, але вони йдуть заради того, щоб почати новий виток кар'єри. Так, в Україні це в них буде перехідний етап.
Так.
Вони здобудуть тут популярність, вони здобудуть певну е, славу у світі, а після того в своїх країнах чи міжнародних організаціях вони відразу підскакують на кілька сходинок. Вони стають людьми вже політиками і управлінцями вищої категорії, набагато вищої, ніж було до того. Тобто в них є інтерес свою роботу виконати дуже добре, дуже прецизійно, дуже добре. І тому Міністерство охорони здоров'я, в якому у нас завжди була біда і завжди кудись зникали мільярди, очевидно, це добре, що прийде інша людина, яка поставила цю роботу в іншій державі. Заступники міністра, які прийдуть те ж саме Міністерство внутрішніх справ, хотілося, щоб, можливо, виключивши звідти секретну і бойову частину, ту ж саму Національну гвардію, теж віддати повністю іноземному громадянину, який ставив ці питання в іншій одній державі. На жаль, не вдалося, тому що особисті інтереси Арсенія Петровича і Арсена Авакова тут спрацювали і не вдалося цього реалізувати, але принаймні певний вплив, певний контроль теж може дати свої ефекти. Тому я думаю, що оцей момент, він продуманий правильно. Просто єдине, як буде працювати цілісність. Уряд фактично складається з двох частин. Е, формальні висуванці від блоку Порошенка і Самопомочі – це є менеджери, часто іноземні менеджери вищого гатунку. Е, висуванці від Народного фронту – це знову ті ж самі друзі, куми, брати, бізнес-партнери.
Просто дивно, ну чому якась така процедура, що це все так робилося на швидкоруч, вночі підбиралися ось ці кандидатури, так, які там потенційних міністрів.
Ну, там, ознайомитися, можливо, там з, з, з їх діяльністю, взагалі, з біографією, можливо, ще й не було часу. Якось дуже це все було швидко. Чому раніше цього не можна було зробити? Підготуватися якось до цього?
Ну, власне кажучи, раніше це було зроблено. Кандидатури підібрані вже не перший тиждень назад.
Ну, оприлюднили щось, так.
А оце інша проблема. Річ в тому, що йшов весь час домовленості, що вдасться створити єдину позицію і дійсно зробити менеджерський уряд. От це протистояння, квотний принцип чи е, уряд менеджерів.
Так.
Він тривав до останнього часу, тривало це протистояння. Ну, можна дискутувати тільки про одне. Може, варто було стороні боку Порошенка там і Самопомочі засвітити свої позиції щодо кандидатур, так само, як це зробив, випереджуючи, Арсеній Яценюк.
Так.
Я не знаю, чи це правильно було б, чи неправильно, тому що, з іншого боку, засвідчувати першорядних менеджерів, які не мають ще певних гарантій того, що вони отримують певні позиції, ну, напевне, теж некоректно. Вони могли теж дати певну відмову, тому що давайте так, якщо ви нам даєте гарантії того, що ми будемо призначені на ті посади, тоді оприлюднюйте хоч сьогодні.
Можливо, так.
Якщо цих гарантій немає, ну вибачте, а це певний удар по кар'єрі. Тебе висунули нібито, потім тебе назад повернули. Е, люди, які хочуть кар'єру робити дуже серйозно і дуже велику, очевидно, вони розуміють, що це для них може бути великим мінусом і, можливо, в цим пов'язана причина та, що до кінцевого узгодження, яке відбулося буквально в ці вихідні, їхні прізвища так і не світилися.
Ну, тому що залучати спочатку ж іноземних фахівців, спочатку запропонував вже ж прем'єр-міністр, а потім вже якби цю ідею вже почав вже просувати сам президент. Пан Тарасе,
Ну, власне, прем'єр-міністр сказав одну річ, яка викликала певний сумнів, тому що він сказав тільки про одного іноземного спеціаліста, віце-прем'єра з питань європейської інтеграції, який мав би бути хтось з президентів європейських держав. Ну, знаєте, хтось з президентів в ролі віце-прем'єра, це щось виглядало трошки підозріло, такі речі, як правило, не бувають. І другий момент, мова би могла йти тільки про тих людей, які хоча б мовний бар'єр не матимуть перед собою. Тому там грузини, тому там литовці проглядаються саме е, в цих висунутих посадах. Вони там вільно спілкуються російською і розуміють українську.
так. Пан Тарасе, ну ось президент Порошенко, він пропонує Верховній Раді знову призначити Павла Клімкіна міністром закордонних справ, і також він пропонує призначити Степана Полторака міністром оборони. Як оцінюєте ви ось ці кандидатури?
Ну, давайте так. Вони є частиною отої не тільки квоти президента, але й сфери відповідальності.
Так.
Тут <clears throat> ми не будемо оцінювати, чи хороший був міністр Клімкін, чи Полторак, чи поганий. Ми будемо це переносити на особу президента. Тому, мабуть, він має право висовувати тих, з ким йому буде працювати комфортно і в кому він більш-менш впевнений. Я колись виступив дещо критично по окремих висуненнях, які були президента, а потім подивився на те, а з кого вибирати. Власне, виникає дуже серйозна проблема. Міністерство оборони і Міністерство внутрі... закордонних справ Сфера дуже непроста. І там фактор співпраці, жорсткої співпраці, президент робить ініціативи, моментально ці ініціативи починають реалізовуватися людьми, близькими до нього. Мабуть, грає теж певну роль. І особливо після того, коли в нас почалася оця зачистка, і десь треба було в балансі професійні якості і політичні, там, патріотичні якості в цьому балансі схилитися до другої частини, до політичних нюансів. Ну, напевне, я думаю, що президента вибір був досить малий. Не так багато в нас людей, які можуть претендувати на ті посади. Ну і давайте не забуватися, що частина управлінців з того ж самого Міністерства закордонних справ в силу свого перебування на постах в певні нехороші періоди попала під люстрацію. Частина просто махнула рукою і самі подали заяви. Вибір був дуже малий. Що стосується Полторака, про нього відгуки тільки позитивні. Клімкін хороший виконавець. Ну, фактично можемо сказати так, що президент, по суті, виконує роль міністра закордонних справ, і Клімкін забезпечує виконання цього на рівні міністерства. В цьому плані, я думаю, це достатньо. Якби у нас не було сильного президента з добрим вмінням, ну, колишнього теж міністра закордонних справ, який добре розуміє цю сферу, я думаю, Клімкін міг би і не справитися.
А ось ця ідея про створення Міністерства інформаційної політики, воно теж уже таки спричинило певну дискусію в суспільстві, політикумі, серед журналістів. А як, як би ви це прокоментували?
Знаєте, ставлюся досить спокійно, тому що е, в нас в країні зараз ситуація така, що це не стане міністерством цензури, чи як там в Оруелла було Міністерство правди, яке займалося неправдою і брехнею.
Так, так, так.
У нас це буде зробити неможливо. Ну, перше, журналістська спільнота дуже сильна. Давайте не забуватися, що в Верховній Раді присутні теж журналісти, в тому числі і в президентському блоці. І жорсткий пресинг буде, якщо буде найменша спроба вести якісь цензурні речі. Я би цього не боявся. Я просто єдине, от якби від мене залежало, я би зробив це не на рівні міністерства, а спеціальна агенція чи спеціальна служба інформаційної безпеки. Завдання ж цього міністерства не регулювати внутрішній ринок, він, внутрішній інформаційний ринок, він регулюється зовсім іншими організаціями, Нацрада з питань телебачення, радіомовлення, в першу чергу, спілки журналістів, спілка інші.
Ось якби, якби просто би зрозуміти ось ці завдання оцього міністерства, тому що вони так окреслені дуже поверхнево.
Ну, на жаль, так. І я думаю, що зараз має бути терміново прийняте положення про міністерство, де має бути чітко записано: інформаційна безпека – раз, встановлення інформаційної диверсії проти України – два, просування України в світі – три, протистояння провокаціям інформаційним в світі проти України – чотири.
Так.
І, можливо, контроль за діяльністю іноземних журналістів в Україні, оскільки дуже часто вони виконують навіть не пропагандивну чи там антидержавну діяльність, а відверто е, диверсійну діяльність, як той же самий Life News е, на Донбасі.
Так.
Це п'ять. Тобто оці речі і мають стати основою міністерства. Тобто воно не зовсім має бути інформаційної політики. Це, по суті, міністерство, яке би я відніс до силового блоку, поряд зі Службою безпеки України, Міністерством внутрішніх справ, Міністерством оборони. В такому плані воно, очевидно, потрібне, ну єдине тільки теж питання, чи воно мало бути міністерством, чи це мав бути спецорган наподобі Служби безпеки України.
Так.
Ну, ще, ще одне таке питання, ось децентралізація, так, про яку перед вибором заявляли усі абсолютно партії, як про одну з головних реформ, і це дійсно так. А тепер виходить так, що Гройсман втік у спікери, так, а Садового якось доводиться вмовляти. Як ви гадаєте, чому так відбувається?
Ну, власне, відбувається так тому, тому що е, урядова команда, вона все-таки мусить вибудовуватися і співпрацювати з тим, хто є головою уряду.
Чи це вже, можливо, якась невдячна тема?
Ні, тема не то, що невдячна, е, напрямок той, який буде реалізовуватися, але він відстрочується певній мірі в часі. Е, давайте називати децентралізація, вона виписується Конституцією. Перший пункт децентралізації – ліквідація обласних і районних адміністрацій, переведення на рівень виконкомів, зниження оцеї проміжної ланки до мінімуму і розподілу. Центр має такі повноваження, місцеві громади мають такі повноваження. А проміжна ланка, облради, облвиконкоми мають абсолютний мінімум, те, які місцеві громади їм делегували і згодилися, що вони їх виконували на добровільній, до речі, основі. Це треба приписувати Конституцію. Я не думаю, що такий варіант, що от в січні місяці на цій ще сесії ми вносимо зміни до Конституції в першому читанні, а весною в другому читанні, що він пройде. Почне працювати ця система, ну, в ліпшому випадку, десь через рік-півтора. Іти зараз на систему абсолютно невдячну, ту, яка існує, яка викликає у всіх настільки критику і обурення, ну, напевне, ніхто з серйозних політиків, які бачать своє серйозне майбутнє, особливо не хоче. Я не виключаю, що зовсім можливо, що і Гройсман, можливо, поміняє посаду. Хоча в Верховній Раді зараз, коли треба буде законодавчо закріплювати цю децентралізацію, я думаю, його роль може бути дуже значна. Але і Садовий може поміняти свою позицію так. теж в той момент, коли буде реалізовуватися децентралізація. Поки що ми маємо її написати. А реалізовувати її в уряді буде ще не так скоро. І тому якраз роль Гройсмана в Верховній Раді, коли буде писатися децентралізація, я думаю, може бути непогана. Бо, розумієте, децентралізація – дуже широке поняття. От виник скандал з Ван, Ван Ромпеєм, який сказав, що він хоче, щоб в Україні відбулася там децентралізація тире федералізація. Всі обурилися. А він просто для європейців розшифрував, що це таке, бо там слова децентралізація нема. В них федералізація є.
Він казав, оптомі... автомати... Боже мій, автономізація, так.
Автономізація, все інше. Тобто пояснити, що це таке, толком важко. Під децентралізацією може бути і зростання ролі місцевих громад, і зростання ролі тих же самих обладміністрацій.
Да, дуже вже багато про цю децентралізацію було і написано, проговорено. На цьому ставимо крапку. Дякую за ваші фахові коментарі та оцінки. Гарного дня.
Дякую вам теж.